Дуже класно написав соціальні мережі. Коли клоуни приходять до палацу, то не клоун стає королем, а палац перетворюється на цирк. От на жаль, ми бачимо це. Але ні клоунади, ні диктатури в Україні скровлено не буде. Це пробував робити пізні кучма, це робити Янукович. Вони обидва зрозуміли, що так не буде. Кучма зрозумів вчасно до нього питань немає. А Янукович стоїть в Ростові і чекає, поки до нього добереться українське правосуддя, і він сяде дуже недовго за вироком українського суду. Закон Конституції говорить, що санкції проти громадян України це незаконно. Санкції можна вводити тільки проти терористів і проти іноземних. Громадян. Громадян проти тих, хто фінансує тероризм. Сьогодні санкції проти Порошенка введено режимом Путіна. Там він визнаний терористом, тому що він відстоює інтереси України. Помер знаєш здоровий глузд, тому що в тих умовах, яких сьогодні є країна, в тих умовах абсолютно зрадницьких переговорів, до яких нас сьогодні схиляють, про що вже висловилися абсолютно всі. Ми тут бляха відкрили внутрішній фронт і думаємо, що беззаконня має породжувати щось інше, окрім хаосу. Пан Стефанчук звернув. Все до нас, а які ваші вимоги? Перше, ми проти встановлення диктатури в цій країні. Україна це не Московська Федерація, Україна це не Білорусь. Ми проти того, щоб через ці санкції били нашу армію. І окрім цього, ми дали чотири конкретні вимоги: проголосувати терміново заборону ОПЗЖ і прибрати їх з Верховної Ради України підкреслюю, а не Державної думи Росії. Друге. Негайно проголосувати заборону транспортування російської нафти, завдяки якій Путін заробляє 7 мільярдів доларів на рік. Стефанчук схожий на динозавра, Тіло велике, голова маленька і перелякана. А ми до нього підійшли і говоримо, так як ви голосували на РНБО? і він зразу втік. І Другий раз запитали, він втік. Потім щось таке сказав, що ви тут трясетеся над шкурою. Та шкура труслива. Це Стефанчук, і Тому, Зеленський. Що, вибачте, будь ласка, якщо ти Прийняв рішення усвідомлення, вийди, розкажи, захищай його, що ж ти боїшся? Все дуже буде погано для цієї влади, яка переслідує сьогодні лідера опозиції, яка переслідує членів партії Європейська Солідарність, яка переслідує громадських активістів. Тобто, сьогодні, яка переслідує бойових е е комбригів, пер передусім. Тобто, влада, яка сьогодні зачищає. Від е, поля перед виборами, які вона хоче провести, від абсолютно всіх людей патріотичних, які готові захищати країну, це означає, що вони готуються і до виборів, і до здачі країни одночасно. Коли ми там блокували по московській церкві, коли ми блокували по інших питаннях, інші фракції підходили і говорили і доєднувалися. Зараз ми тут стоїмо одні, одні. Це просто щоб ви всі добре затямили, щоб більше опозиції в Україні нема, і зокрема, це що сьогодні відбувається, це помста і за те, що ми не голосували за дербанкоштів на Хмельницький АЕС.